За цю програму виробництва боєприпасів мінометних пострілів відповідав Олександр Камишин, міністр стратегічної промисловості, який наразі зараз є радником президента Володимира Зеленського. Це просто, ну, це диверсія. Це реальна диверсія. Я перший раз оприлюднив інформацію про ці міни 6 листопада. Це була перша публікація. Треба віддати належне, після цього відео дійсно почались комісії, перевірки, службові розслідування, почалась велика бюрократична. До цього моменту жоден державний службовець військової прийомки, яка підпорядкована міністру оборони Умєрову, Міністерство стратегічної промисловості, зараз там міністр Сметанін і радник президента з оборонних питань, оборонно-промислового комплексу Камишин. Жоден з цих людей, їх підлеглих, оця вся армія чиновників, яка постійно показує себе на різних міжнародних конференціях, надуває щоки, робить пафосні промови. Зараз ми говоримо про гроші. А скільки, порахуємо, ми втратили життів за цей час, коли поставлені оця кількість мін величезна. Всі генерали розписались, що міни у нас є. Міністр оборони відзвітував, що міни є, Камишин відзвітував, міни є. Хтось же записав це в промову Зеленському, цю брехню, яку він зараз розповсюдив на весь світ. Хтось вписав цю брехню в промову, а люди на фронті, які викликають по рації «прикрийте нас вогнем» і не отримують жодного влучення міни, вони бачать цю ситуацію зовсім по-іншому. І ми втрачаємо життя людей, і жодній ось цих от людей в кріслі, оцих фігур, їх це абсолютно не турбує. Вони абсолютно не перевірили, що вони поставили в армію. Ми тут вже освоїли все, нам дайте ще на допомогу Україні. Ми знаємо, як витрачати гроші. Просто <laughs> злочинні, безвідповідальні, просто абсолютно люди, які не гідні ніякої поваги через своє мовчання, оце злочинне. Вони навіть не беруть на себе відповідальність, вони думають, що вони промовчать. Я вважаю, що з цього приводу Володимир Зеленський повинен був перевірити хоч якісь дані, які він озвучив.